А ви знали, що відсутність вентиляції в будинку призводить до небажаних наслідків? Завдяки утепленню будинків, а також сучасним герметичним вікнам, у приміщеннях відсутній будь-який неконтрольований повітрообіг. Це призводить до підвищеної вологості та виникненню цвілі, що не тільки псує стіни квартири та поступово руйнує конструкцію будівлі, але й сприяє виникненню захворювань повітряних шляхів. Надлишок С О два в приміщенні при недостатньому провітрюванні також спричиняє головні болі та зниження концентрації дорослих та дітей. Для усунення всіх цих небажаних наслідків, а також щоб не втрачати тепло під час провітрювання вікнами, сучасні домовласники використовують вентиляцію із збереженням тепла. Найпоширенішими та доступними поміж усіх існуючих вентиляційних систем є рекуператори. Ці компактні прилади встановлюються прямо у стіну, забезпечують безперервний повітрообіг без участі людини та зберігають тепло в приміщенні. Принцип роботи рекуператора Ventox Comfort простий і в той же час безпечний. Забруднене повітря з високою концентрацією С О два виводиться з приміщення через вентиляційний прилад, нагріваючи керамічний тепловий акумулятор, що є серцем рекуператора. Через сімдесят секунд вентилятор змінює напрямок руху. Свіже повітря з вулиці, проходячи через нагрітий теплообмінник, потрапляє в приміщення вже теплим. Таким чином, в приміщенні зберігається до дев'яноста відсотків тепла. Рекуператори використовуються як у котеджах, так і в квартирах, офісах, школах та дитячих садочках. Компанія Ventox пропонує, окрім